Як вони піднімають питання, наприклад, про церкву руську? Послухайте, це ж воля людини. О, воля людини. А Путін залізає прямо сюди, вибачте, під колокол, і говорить, як і кому, як хреститися. Це воля людини. Він може ходити в церкву або в мечеть, синагогу тощо. Це воля людей. А він розказує, з якою повагою потрібно відноситись до російської церкви. Чому? Це навіть питання не державне, це питання церкви. Держава і церква відділені за Конституцією, до речі, більшості країн світу, включаючи Україну. Тобто це речі, які він просто пише, щоб показати, ось мій руський мір, я його несу в ті країни, де я бачу майбутнє цих країн у складі Росії. Він не вважає нас незалежною країною. <clears throat> І тому президенту Трампу я дуже хотів би, щоб він це розумів. Як би не посміхався Путін, що б він йому б не обіцяв, він дивиться на нас, дивиться на нас, як на добич. Він дивиться на нас і полює на нас. І в цьому зміст цієї війни. І якщо ви не виб'єте зуби хижаку, він не закінчить своє бажання. Точно.